Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім, що та коли робити на городі у серпні 2024 року за місячним календарем. Серпень – це місяць, коли масово дозріває врожай, який потрібно зібрати та переробити. Городні роботи в серпні – це також викопка цибулинних, картоплі, а на вільних грядках посів та посадка скоростиглих овочів, чи зелені, чи, можливо, сидератів. Також це боротьба зі шкідниками, підживлення, поливи та обробки ґрунту. Що та коли краще робити на городі за місячним календарем, я зараз розповім. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1, 2 та 3 серпня до 14 години – це спадаючий місяць у раці, це вологий та родючий знак. Тому можна щось підсіяти, підсадити, добре пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти. А також у ці дні сприятлива закладка компосту, поливи, розпушування ґрунту, різноманітні щеплення, підгодівлі, а ще консервування, соління, сушіння, заготівля соків та вина. 3 серпня з 14 години і до вечора – це спадаючий місяць у Леві, неродючий та сухий знак. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, а ще дуже ефективною буде прополка бур'янів, покос трави та оприскування. Також можна консервувати, збирати на тривале зберігання усілякі овочеві та фруктові культури. Дуже ефективним буде викопування картоплі та збір коренеплодів на насіння. 4 серпня молодик у Леві. Нічого не робимо на землі у цей день, відпочиваємо. 5 серпня зростаючий місяць у Леві. Це неродючий, сухий знак. Ефективною у цей день буде прополка бур'янів, оприскування, покос трави. Вона буде повільніше відростати, а також консервування, збирання на тривале зберігання усіх культур, викопування картоплі та інших коренеплодів на насіння та на тривале зберігання. 6, 7 та перша половина 8 серпня зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, можлива пересадка рослин, кущів, а також обрізка дерев, кущів, полив. Можна займатися прополкою і знищенням бур'янів, а ще вносити різноманітні добрива та підживлення.
Друга половина 8 серпня, 9 та 10 серпня зростаючий місяць у Терезах. Це гарний знак для посівів та посадок, він родючий та вологий, тож на вільні грядки можна посіяти та підсадити якісь скоростиглі овочі чи зелень, або посіяти сидерати. Можна іще проводити полив, підживлення рослин, обрізку та омолодження. 11, 12 та 13 серпня до 13 години, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це ще один родючий знак, коли можна сіяти, саджати, пересаджувати на вільних грядках. Також у ці дні рекомендовано щеплення, полив, підживлення органічними і мінеральними добривами буде дуже ефективним, а ще закладка компосту, різноманітне консервування та соління овочів. 13 серпня з 13 години, 14 та 15 серпня зростаючий місяць у Стрільці. І це малородючий знак. У ці дні буде сприятливе розпушування та підгортання ґрунту, різноманітна обробка від шкідників, прополки, збирання овочів на довге зберігання, а також консервування та соління овочів та фруктів. 16 та 17 серпня зростаючий місяць у Козерозі. Це гарний знак, коли можна сіяти, саджати, пересаджувати. На вільних грядках можна посіяти зелень, якісь скоростиглі овочі або сидерати. Ще буде сприятлива обрізка, прищіпка, щеплення, підживлення рослин, заготівля сіна, захист від хвороб і шкідників, а також збирання овочів та фруктів на тривале зберігання та на насіння, а також консервування та соління. 18 серпня – це зростаючий місяць у Водолії, і це безплідний та сухий знак, але у цей день ефективним буде видалення бур'янів, оранка ґрунту, розпушування і підгортання, прополка і проріджування сходів. А ще активно убираємо врожай на зберігання, можна викопувати цибулинні та картоплю. 19 серпня – це повня у знаку Водолія. Нічого не робимо на землі у цей день, відпочиваємо. 20 та 21 серпня спадаючий місяць у Рибах. Дуже продуктивний та вологий знак, який дає рясний врожай, тож на вільних грядках можна щось посадити чи підсіяти, те, що не для довгого зберігання, а відразу для їжі або консервування. Також буде сприятливий полив, розпушування, різноманітні підгодівлі, а також обрізка кущів та дерев і омолодження їх.
22 та 23 серпня, спадаючий місяць у Овні. Це неродючий знак, але на вільні грядки можна у ці дні посіяти усіляку зелень, салат, шпинат, руколу та будь-яку іншу зелень для салатів. Це також рекомендована оранка ґрунту, розпушування, підгортання, проріджування, різноманітна обробка від шкідників, а ще збір врожаю на тривале зберігання, зрізання квітів, сінокос, заготівля соків та вина, також можливе викопування картоплі на зберігання та на їжу. 24 та 25 серпня, спадаючий місяць у Тільці, дуже родючий знак, плідний та вологий, також можна посіяти і посадити, щоб невздовзі зібрати другу хвилю врожаю. Також рекомендована пікіровка, полив, покоси газону, щоб він повільніше відростав, розпушування ґрунту, обрізка кущів та дерев. Рекомендоване усіляке консервування, соління. Можна та й треба викопувати цибулинні та картоплю у ці дні. 26, 27 та перша половина 28 серпня, спадаючий місяць у Близнюках. Малородючий та сухий знак, але у ці дні рекомендовано викопування цибулинних та картоплі, а ще розпушування ґрунту, підгортання, прополки бур'янів, оприскування від шкідників та хвороб, внесення добрив. Можна робити покос газону, а ще консервувати та солити чи варити варення. Друга половина 28 серпня, 29 та 30 серпня, спадаючий місяць у Раці. Дуже родючий та вологий знак. Можна сіяти, саджати, пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти. Дуже ефективною буде закладка компосту, полив городу чи саду, розпушування ґрунту, різноманітні щеплення, підгодівлі. Дуже ефективним буде консервування, соління, сушіння врожаю, заготівля соків та вина. 31 серпня, спадаючий місяць у Леві, це неродючий та сухий знак, але буде дуже ефективним прополка бур'янів, покос трави, консервування, а ще збирання врожаю на тривале зберігання, викопування картоплі, збір коренеплодів на насіння. Все це буде дуже ефективним у цей день. Тож, таким є місячний календар садівника та городника на серпень 2024 року.